Час новин на каналі TV-4. Мої вітання. Сьогодні, шістнадцятого січня, в Україні відзначають День пам'яті кіборгів, які захищали Донецький аеропорт з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Кіборгами нескорених українців назвав сам ворог, мовляв, тільки роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Протягом двохсот сорока двох днів з неймовірною стійкістю, відвагою і незламністю українські військовослужбовці та добровольці тримали оборону Донецького аеропорту. А вже з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного вторгнення, їхні подвиги повторюють герої Азовсталі, герої Ізюму та Лиману, герої Херсона та Куп'янська, герої Бахмута та Соледару.
Добро пожаловать в ад.
Саме із цією фразою на вустах українські захисники зустріли росіян-окупантів у Донецькому аеропорту двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші спецназівці відмовилися здати російським військовим аеропорт без бою.
Може, летіть навколо, він ще зверху вниз. Але тут головне, хто в Донецькому аеропорту я попав туди в жовтні, ось, згорів БТР, загинуло дев'ять хлопців, там серед них і дев'яносто третьої бригади, ось, двоє, а сім нас.
Намагаючись захопити аеропорт, противник використовував танки і артилерію, обстрілював територію з мінометів, кидав своїх бійців на штурм цілими хвилями. Наші хлопці також час від часу змінювали один одного.
Он згорів. В перший раз не так було. Це так з парашутом. Я на другий раз тільки зрозумів, що там страшно. Там справді треба боятися. Да? А, ось, а перший раз я якось так хопа, ми заїхали, да? Ну, там зоряне небо, да? Зайшли. Єдине, що нас там з ночі з тілами хлопців з третього полку зустріли. Це, звичайно, що був такий шок.
Взяти ДАП намагався навіть хвалений спецназ російської армії. Попри численну перевагу ворожих сил, українські захисники відбивали одну атаку за іншою. У результаті один із терористів заявив, що в Донецькому аеропорту закріпилися не люди, це кіборги. Цю фразу підхопили українські ЗМІ, після чого захисників ДАП називали не інакше, як кіборги.
Чомусь е, малюють, е, ну, можливо, це так і треба робити. Мені так здається, треба робити, що супер-пупер безстрашні солдати. Е, я отримав два поранення. І в Ланцеве, під Дебальцеве, і в аеропорту отримав, і знаново йшов бій. Мені було страшно. Лячно. Серйозно, ну я, я буду казати правду. І... Але тут головне, хто переможе. Ти чи твій страх.
Оборона аеропорту закінчилася тільки після повномасштабного руйнування старого і нового терміналів ДАПу. Так, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року впала диспетчерська вишка. Саме тоді з'явився девіз «Кіборги витримали, не витримав бетон». А двадцятого січня терористи підірвали новий термінал аеропорту.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Огонь по кадировським!
Всього за час оборони ДАП загинув сто один український військовослужбовець, ще дев'ять зникли безвісти. Поранення різної важкості отримали чотириста сорок бійців. Щорічно, шістнадцятого січня, за ініціативою захисників Донецького аеропорту в Україні відзначається День пам'яті кіборгів.
У разі повного вимкнення електроенергії у Тернополі можна буде жити у школі. Пункти тимчасового проживання людей розгорнуть по всьому місту у дванадцяти освітніх закладах. Для того, щоб школи могли у разі потреби терміново надавати прихисток, їх уже починають забезпечувати усім необхідним, докладно у сюжеті.
В Тернополі у разі повного припинення електропостачання можна буде жити у школі. В місті облаштовують тимчасові пункти проживання. Один з них розгорнуть у Тернопільській школі номер шістнадцять.
Для цього цей навчальний заклад забезпечується зараз всім необхідним обладнанням. Усі вони обладнуються дизель-генераторами потужними, які зможуть забезпечити подачу електроенергії. Усі вони будуть отримувати теплоносій навіть від котелень, які працюють на альтернативному паливі.
Такі пункти розгорнуть у дванадцяти освітніх закладах Тернополя, майже в усіх мікрорайонах міста. Вони будуть забезпечені ліхтарями, буржуйками, польовими кухнями, аптечками, побутовою хімією. Також за потреби можна буде скористатися спальними мішками та карематами.
Починається навчальний процес, школи працюють в звичному режимі, але в випадку, не дай Боже, критичної ситуації, коли настане блекаут або інша проблема, оперативно школи будуть перетворені в місця масового проживання населення, і ми готуємося до цього вже наперед.
Ми надіємося, що цього не пригодиться нам, але, але живучи в такий складний час, ми стараємося бути готовими до повного відключення води, газу і світла.
Зараз у шістнадцятій школі вже є дві польових кухні, два біотуалети. Також у навчальний заклад завезли триста шістдесят спальних мішків та карематів. Знаючи підлість ворога і його плани через масові обстріли Росії по критичній інфраструктурі країни, ми маємо бути готові до всього.
Державна підсумкова атестація дві тисячі двадцять третього року буде проводитись для учнів четвертого, дев'ятого і одинадцятого класів. Її проведуть в українських школах у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Наказ вже опублікували на сайті Міністерства освіти і науки України. За наказом Д П А буде відбуватись у письмовій формі. Учні дев'ятих класів складатимуть іспити з чотирьох предметів. Обов'язковими предметами для дев'ятого класу будуть українська мова та математика. Третій предмет для учнів обиратиме педагогічна рада школи, це або історія України, або іноземна мова. Четвертий предмет можна буде обрати самостійно. У списку є географія, хімія, фізика, історія України, біологія і іноземна мова.
Після четвертого класу школярі складатимуть Д П А з математики та української мови, а якщо у класі вивчали мову національної меншини або корінного народу, то іспит потрібно складати із неї. Іспити для четвертого класу проводять тільки для того, щоб моніторити якість освіти навчального закладу. Одинадцятикласники складатимуть Д П А у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Учням одинадцятих класів необхідно скласти іспити із таких предметів: іноземна мова або історія України, українська мова, математика, предмет, який можна обрати самостійно, це іноземна, фізика, історія України, хімія, географія. Також можна скласти іспит із мови національної меншини або корінного народу, якщо вона вивчалася у школі та якщо один із батьків дав дозвіл на заяву на складання іспиту з цього предмета. Складання Д П А у дві тисячі двадцять третьому році буде першим за кілька останніх років. Нагадаю, з дві тисячі двадцятого учні четвертих та дев'ятих класів не писали іспити через ковід дев'ятнадцять, а у дві тисячі двадцять другому році Міністерство освіти та науки України скасувало З Н О та шкільні іспити навіть для одинадцятикласників через війну Росії проти України. Зарахування у виші відбувалося за підсумками мультимедійного тесту. Українські традиції плекають і розвивають навіть у час війни. На театральному майдані Тернополя провели театралізоване дійство. Мешканців і гостей міста дивували різдвяними колядками, щедрівками, виступами вертепів і майстер-класами. А також нагородили переможців конкурсу «Різдвяне диво» у номінаціях «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» і «Ялинкова прикраса».
Колядки, щедрівки та вертепи. У Тернополі відбулося театралізоване дійство «Нова радість стала», де мешканців і гостей міста дивували різдвяними колядками і щедрівками у виконанні народних і аматорських колективів.
В репертуарі хору нашого є як коляди, так і патріотичні пісні, так і пісні е, духовні.
Хор «Відгомін» Білобожницької територіальної громади почав активну діяльність понад два роки тому і нещодавно отримав звання «Народний аматорський хор».
Ми маємо цю культуру нашу українську, духовну показувати. У нас є твори надзвичайно патріотичні, які підтримують дух людей, які тут працюють, які допомагають нашим, нашим воїнам. І це обов'язково на часі.
Волонтери і пластуни. Саме такі нові герої з'явилися у вертепі, розповідають тернопільські пластуни.
Ми враховували події е, сьогоднішні, і ми це відобразили в своєму вертепі з гумором. Ось, і з веселими колядками, щоб підря... підняти настрій.
Теперішня молодь таким чином е, дізнається традиції, по суті. Так що ну, це досить класно.
Також на заході відзначили переможців конкурсу «Різдвяне диво». Цьогоріч на конкурс подали п'ятдесят три роботи. сімнадцять з них стали переможцями у номінаціях «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» і «Ялинкова прикраса». У останній номінації переміг колектив творчої групи гуртків Центру творчості дітей та юнацтва.
Ми виготовили ялинкову прикрасу з вати. Це досить стара технологія.
Діти дуже старалися, роботи вийшли дуже вдалі, відповідно, ми отримали призове місце.
У рамках свята також відбувся майстер-клас з виготовлення різдвяного дідуха – символа урожаю, добробуту і багатства.
Оскільки живемо під час війни, ми кожного дня, на жаль, чуємо сумні, сумнозвісні новини, але є поняття наших національних традицій і звичаїв. І дуже важливо, щоб ці традиції, звичаї передавалися з покоління в покоління.
Навіть у час війни український народ плекає свої традиції і ділиться ними з іншими. І це відрізняє нас від ворогів. Ми знаємо, за що і для кого боремось.
Кременчанка Юліанна Туницька виборола золоті медалі на чемпіонаті світу серед юніорів в австрійському Блуденці. Юліанна Туницька – учасниця двадцять четвертих зимових Олімпійських ігор у Пекіні, чемпіонка України із санного спорту, посіла п'яте місце на чемпіонаті Європи серед дівчат. Юліанна – студентка Західноукраїнського національного університету. Тепер гімн України завдяки Юліанні звучить на світовій арені, повідомляє сайт Кременець Сіті. І на цю годину у мене все. Хай дні прийдешні несуть вам лише добрі новини. До зустрічі на каналі T V-4.